Волинські судді вирішуватимуть, чи була у діях жительки Сватівського району Луганської області державна зрада. Еллу Вовк правоохоронці звинувачують у тому, що жінка пішла на співпрацю з окупантами, хоча раніше очолювала відділ соцзахисту населення.
Правоохоронці оголосили жінку в розшук. Кажуть, вона знаходиться на окупованій території у місті Сватове Луганської області. Жінці загрожує п'ятнадцять років ув'язнення або ж навіть довічне. До окупації Сватівського району Луганської області жінка працювала директором відділу соціального захисту населення. Після приходу російських загарбників зайняла аналогічну посаду. Правоохоронці кажуть, то вже державна зрада і підтверджується зібраними доказами. Зокрема, у соцмережах навіть публікували інформацію, як глава окупаційної адміністрації нагороджувала жінку грамотою.
Показаннями свідків, е, також оглядами мережі інтернет, зафіксовані е, обставини заняття саме Вовк вказаної вище мною посади. Неодноразово не з'являлася судове засідання, відповідні повістки про виклик та повідомлення про підозру їй було опубліковано як і на сайті Офісу Генерального прокурора, так і в газеті «Урядовий кур'єр». Вважаю, що обвинувачена є належним чином знайома з викликом судового засідання і не з'являється на сьогоднішній день для участі без поважних причин.
Прокурор хоче, аби жінку судили за спеціальною процедурою, так би мовити, заочно. Адвокат зауважує, що невідомо, чи з власної волі та погодилася працювати на окупантів.
Сторона обвинувачення не довела того, що обвинувачена, обвинувачення було відомо взагалі про такі виклики, і не доведено те, що вона знаходиться на окупованій території в зв'язку з бажанням ухилятися від органів досудового слідства. Розуміємо, що окупована територія, людина знаходиться там, і відповідно докази того, що вона е, зараз не піддана будь-якому тиску, в тому числі погрозам і застосуванню фізичного насильства відносно неї, в зв'язку з чим вона не являється, е, доказано стороною обвинувачення не було.
Наразі над цією справою, окрім слідчих, прокурора та державного захисника, трудиться ціла колегія суддів. Вони радяться і вирішують, що таки судитимуть обвинувачену без її присутності. Наступні засідання у цій справі відбудуться вже двадцять першого грудня та десятого січня. Можливо, тоді жінка вирішить вийти на зв'язок. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.